Ну ось, намагаєшся вести свій блог, робиш дописи, відео знімаєш, а люди не дивляться, максимум шістсот переглядів, не лайкають, не коментують чомусь. І задаєш собі питання, чому комусь вдається, а мені щось не дуже. Є таке враження, що хтось зовсім не напружується, але має увагу, визнання, перегляди, лайки, коментарі. Ну це їм, мабуть, пощастило. Але чи хтось взагалі має дивитися і реагувати? Якщо ви створили якийсь контент, то це ніхто не повинен дивитися, лайкати, зберігати, репостити і коментувати. Це все просто алгоритми не пропускають наш канал. Потім опускаються руки, прокрастинація, відчай. Але це ж наш досвід, ми вчимося на власних помилках. Треба вчитися, шукати свою подачу, бути цікавою, і тоді, докладаючи купу зусиль, все раптом почне оживати, і інші скажуть, що вам пощастило.